Миколайчук дуже багато звертався до теми ідентичності, і там дуже багато таких моментів, таких прикрих, якщо насправді над ними подумати і покрутити в руках, про забування своєї ідентичності, відмову від своєї ідентичності. Знову ж таки, приходять комунари і певні жителі села, певні селяни вирішують, що вони приєднаються до комунарів, і таким чином вони відмовляються від свого співжиття в громаді, того життя і тої ідентичності, яку вони мали раніше. Хтось забуває значимі якісь віхи важливі для предків. І от, наприклад, коли двоє братів знайшли скарб свого батька, вони його відкопали, розкрили скриню, і в цій скрині була зброя козацька. І вони дивляться на цю зброю козацьку, на ці шаблі, і такі, типа, а що це? Типу, в цьому ніякої цінності не було у батечка, як там, власне.
Недаремно вбили нашого батечка. Тепер уже й той. І матінки нема, і скарбу нема. Злегковажив наш батечко.
Ну, скарб був, скарб був, батечко не злегковажив, але просто сини вже навіть не розуміли, що то за скарб і значимість того скарбу. Вони дістали зброю, і в цій зброї, ну, звичайно, це козацька зброя була, але це, от знаєте, це як метафора на те, що ти просто не зчитуєш значимість чогось, що було для тебе важливим. А насправді це ж питання, треба протистояти ворогу. Ворог прийшов для того, щоб забрати у тебе все. І з іншого боку, нам показують максимально негативними одноосібників. Зараз я вам покажу Бубелу, це негативний персонаж, це от те, що ми називаємо куркулями. Але знову ж таки, я хочу вам сказати, що у Миколайчука насправді і простору не було Бубелу показати якимось іншим, як оце не неприятним типом, якого, ну, очевидно, він цього персонажа робить неприємним. Ну, типу, він робить його поганим персонажем, якого Фабіан відштовхує, якому Фабіан дає жорстоку оцінку, якому говорить, що я там, ну, у тебе гроші не візьму. Він показує, що він його зневажає за те, що він так воює за свої інтереси, вбиваючи своїх же. Але з іншого боку, Миколайчук вкладає в вуста цього персонажа слова, з якими, ну, дуже важко не погодитися, тобто неможливо не погодитися. І ви знаєте, для того, щоб ці слова звучали так, то можна хоча б навіть чорту лисому їх в рота вкласти. Головне, щоб вони прозвучали в українському кіно і щоб українці подумали в цей бік.
Щоб така велика хлібна країна, і ми хазяїни у ній, щоб ми пожертвували своїм благополуччям, своїм добром, аби збудувати їм ворота до комуни. На. Один отдасть, ну другий отдасть. Ну третій так, щоб замилити очі, отдасть. Але така велика хлібна країна і всі, щоб... Такого не може бути, трясці великої їм.
Негативний герой. Говорить просто анафему. Чи як це? Єресь, єресь говорить, промовляє. Як таке може бути? Такі думки вообще. Тільки у дуже великого антигероя можуть бути такі думки, ви ж розумієте. Ну, Миколайчукові доводилося йти на дуже багато компромісів і на дуже багато різних трюків для того, щоб пропхати в цей фільм, по-перше, щоб фільм стався, а по-друге, для того, щоб там втілити багато своїх задумок, які, в принципі, все одно були відцензуровані, вирізані, і ми їх поки що ще не бачили.